ДНК Сіті то Сіті, частина восьма взаємодія з культурою у цій частині друкованих матеріалів набагато більше інформації, ніж я можу охопити, але хоча б відмічу основні пункти. Почати хочу з ключового положення цих матеріалів. Воно у тому, що християнам належить і не відділятися від культури. І не дозволяти їй поглинути їх, але жити з надією у свого роду позитивній креативній напрузі з одного боку, приймати участь у культурі, а з другого протистояти багатьом її переконанням та цінностям та жити згідно християнських переконань та цінностей мій друг Джеймс Хантер. Як знає вже багато з вас, створив термін для взаємодії з культурою, який він назвав вірна присутність. Баланс помітний вже у самому терміні. Необхідна наша присутність, Бог бажає, щоб ми були присутніми у своїй культурі, не відділялися від неї, не зачиняли своїх анклав, не сиділи десь окремо від усіх. Та одночасно з цим наша участь повинна бути вірною, вірною Богу, щоб ми не дозволяли культурі захопити нас, підкорити нас. Ось таке основне положення. Все у друкованих матеріалах слугує тому, щоб зрозуміти, як цей принцип працює. Для початку згадаємо небезпеку. Якщо наша ціль взаємодія з культурою, бути присутнім та вірним, то зазнати провали у цьому ми можемо чотирма способами. На початку друкованих матеріалів я перераховую ці чотири ризики: перша небезпека перетворення. Далі небезпека поглинення, небезпека відокремлення та небезпека нехтування. Коротко поясню, кожну небезпека перетворення пов'язана з тим, що бажання вплинути на культуру правильне та природне. Всі ми маємо це бажання, кожен хотів би змістити культуру у напрямку, який нам здається здоровішим. Наприклад, якщо ми бачимо, що наша культура не підтримує нуклеарну сім'ю, а ми хочемо спрямувати нашу культуру на цю підтримку. Що в цьому поганого? Нічого, це нормально. Кожна людина, в певному сенсі, бажає допомогти культурі стати дещо кращою, перетворити її, але є небезпека для християн. Коли ми підходимо до зміну культурі з таким настроєм, що, мовляв, з нами Бог, і ми боремося зі злом, то є ризик змістити наголос на владу, забувши про любов та вірність. Це дуже небезпечно. І в друкованих матеріалах ця тема розкрита дещо ширше, дехто каже, що намагаючись зробити світ подібним до церкви, ми в результаті робимо церкву подібною до світу. Розумієте, що відбувається в такому випадку, коли ми надмірно тиснемо на світ, нав'язуючи йому християнство, то перетворюємося на черговий силовий блок, чергову політичну фракцію. Це була небезпека перетворення, наступна небезпека поглинення. Це коли ми настільки сильно прагнемо взаємодії, що самі уподібнюємося тим людям, з якими шукаємо взаємодії. Впливати на культуру це важливо, але не можна дозволяти культурі захопити нас. Це часто трапляється, бо співчуття це нормально, і ми нерідко співчуваємо надмірно настільки любимо їх, що не хочемо сказати їм правду. Можна сказати, що небезпека перетворення це нести людям правду без любові, а небезпека поглинення пропонувати любов без правди. Тоді ми уподібнюємося оточуючим настільки, що не здатні допомогти їм. Третя небезпека це небезпека відокремлення. А в її корені ілюзія того, що ми здатні відокремитися. Можна сказати, що Аміші значною мірою відокремилися, але не повністю, повністю і не вийде. Нікому це не вдасться, бо нікому не вдасться уникнути впливу оточуючих подій. А тому думка про те, що ми могли б відокремитися, є ілюзією. А про те, що відокремлюватися необхідно, протирічить Біблії. Адже ми повинні бути сіллю та світлом для світу. А це значить, що ми повинні проникати у світ, так як сіль проникає у м'ясо, щоб не дати йому зіпсуватися, і як світло направляється у темні місця, щоб розігнати темряву, так і ми не повинні відокремлюватися. А ще є небезпека нехтування. Це коли ми кажемо, світ і сам по собі проіснує, він не потребує нашої допомоги. Нам потрібно збудувати церкву і зовсім не переживати про світ чи про культуру. Саме це я і називаю небезпекою нехтування, бо біблія знову ж таки називає нас сіллю та світлом. Друге питання, що піднімається у друкованих матеріалах, пов'язане з двома чи трьома важливими біблійними темами, які допомагають нам знайти цю рівновагу, якої ми шукаємо. Одна тема це концепція двох міст. Блаженний Августин написав книгу під назвою Про місто Боже, у ній він досліджує Писання. Та бачить, особливо у четвертому розділі листа до Галатів, що Павло розповідає про Єрусалим земний та Єрусалим Небесний. Це цікавий контраст. Як і в кінці книги Откровення, де ми читаємо про місто Боже, що сходить з небес. Тому Августин пояснює, Біблія вчить нас, що існує як людське місто, так і божественне. Божественне місто у належну пору в кінці часів зійде та замінить людське місто, і все буде досконало. Залишиться лише нове небо та нова земля. Не буде ні страждань, ні сліз, ні зла, все буде чудово. Але до того моменту, пише Августин, ми ніколи не повинні вважати, ніколи не повинні ототожнювати жодне земне місто з небесним. Він написав це тому, що коли Рим був розграбований варварами ще за життя Августина. А на той час Рим був практично столицею християнської церкви. Багато людей бідкалося. о, як же так місто Боже пограбовано варварами? Ось Августине каже ніколи, ні за що не вважайте. Ніби яке-небудь земне місто є містом небесним. Ці слова означають, що ми повинні дуже обережно відноситися до будь-якої думки про створення християнської культури, обережно ставитися до будь-якої ідеї про християнську політичну громаду, християнську політичну партію чи взагалі земне соціальне утворення будь-якого типу, яке втілює собою Боже місто. Ні, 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 немає такої політичної партії, такого суспільства чи філософії, що досконало втілює царство Боже, і відноситися до цього потрібно дуже обережно. А інакше може статися, що ми почнемо боготворити самі себе, кажучи, на нашій стороні Бог і наша партія єдина правильна. Ось така тема двох місць, яку я вважаю критично важливою. Друга тема це ідея про іноземців-резидентів у новому заповіті. На початку першого листа Петра та листа від Якова і Яків і ви, Петро звертаються до християн. І на початку своїх листів вони називають цих християн іноземцями-резидентами, чужинцями та мандрівниками. Це пояснює нам, що християни багато у чому подібні до євреїв у Вавилоні. Євреї у Вавилоні намагалися жити побожним життям, але перебували у чужій країні а тому були резидентами, тобто проживали довгостроково. І ще 29-й розділ Єремії пояснює, як вони повинні були жити у Вавилоні. Дбайте про спокій цього міста, моліться за Вавилон, старанно працюйте, щоб зробити його чудовим містом. Станьте частиною економіки, будуйте будинки, насаджуйте садки та споживайте їхній плід. Але одночасно з цим залишайтеся вірними, не перетворюйтеся на вавилонян, не поклоняйтеся їхнім богам, залишайтеся вірними Богу. Ми теж є саме такими. З одного боку, я є в першу чергу християнином, а вже потім білошкірим американцем. Так само повинні міркувати. І всі я є в першу чергу християнином, а потім уже китайцем. В першу чергу, християнином, а потім уже тоністцем, чи ефіопом. З іншого боку, коли ми стаємо християнами. Бути китайцем, аргентинцем чи тонісцем дуже важливо, адже християнин китаєць це не зовсім те ж саме, що й християнин аргентинець, чи християнин тунісець. Наша культура важлива, вона впливає на те, ким ми є. Це частина нашої ідентичності. Хоча вона і не є нашою первинною ідентичністю, бо в першу чергу ми християни. Чи помічаєте ви, яку це дає рівновагу? Це значить, що з одного боку моє християнство це найголовніше, але з іншого моя культура теж грає важливу роль. Взаємодія з культурою повинна враховувати цей факт. В жодному разі не відкидати всілякі різноманіття, не казати навіщо нам на колір шкіри на це все дивитися. Між нами немає різниці. Ми всі разом християни. Це неправильно, але одночасно з цим неправильно вважати, що християнство не здатне поєднати нас навіть попри усілякі культурні бар'єри. Тому то взаємодія з культурою повинно зберігати цей баланс, цю дуже важливу рівновагу. Культуру ігнорувати не можна, бо ми резиденти. З іншого боку, нас визначає не наша культура, а християнство. Тому ми іноземці. Додам лише одне: а саме, що християнська ідентичність не орієнтована на інших людей, і це дуже важлива частина взаємодії з культурою. Про що йде мова у 18-му розділі Євангелія від Луки? Є чудове місце, де фарисей промовляє молитву. Це персонаж Ісусової притчі. Він озирається і каже: Господи, дякую тобі за те, що я не такий, як інші особливо як отой митник. Виявляється, у часи Ісуса був подібний звичай. Багато євреїв, чоловіків, прокидаючись зранку, молилися: Господи, дуже дякую тобі, що ти не зробив мене жінкою, рабом чи язичником. Уявіть собі людину, що прокидається зі словами як добре, що я не жінка, як добре, що я не раб, як добре, що я не язичник, І цим вони звичайно визначали себе як не один із них будь-яка ідентичність, що тримається на досягненнях. Тобто, коли ми кажемо я знаю, що я є хорошою людиною, бо я чудовий спортсмен, або я хороша людина, бо заробив багато грошей, чи я хороша людина, бо я дуже релігійний. І виконую все, що написано у Біблії. Кожна така ідентичність, що побудована на досягненнях, завжди орієнтована на інших. Тобто, один зі способів знайти свою ідентичність так, щоб заспокоїти невпевненість у собі, яка шепоче нам, а чи дійсно я достойний, це подивитися на оточуючих та сказати як добре, що я не один із них. І тому можна сказати, що будь-яка ідентичність схильна чорнити певних людей. Адже дуже багато ідентичностей є расистськими, сексистськими і так далі. Бо орієнтуються на інших. А чому так? Бо ця ідентичність тримається на досягненнях. А що якщо наша ідентичність на них не тримається? Адже лише християнська ідентичність будується на думці, що Бог любить нас через досягнення Ісуса, і тому Він любить нас абсолютно. А ми відповідно бажаємо догодити йому, бо він зробив для нас так багато чудових речей. Але наша ідентичність не залежить від того, наскільки в нас це виходить. А тому ми не відчуваємо потреби нікого чорнити. І тому ми можемо взаємодіяти з тою чи іншою культурою. Та насправді цінувати людей з різними точками зору з інших релігій та рас, іншої статі і так далі. В підсумку важливо зрозуміти, що взаємодія з культурою, у якій важливий баланс, значною мірою тримається на розумінні ролі двох міст у історії спасіння, нашої ролі як чужинців резидентів, та на нашому унікальному дарі християнської ідентичності. Думаю, можна згадати ще одну останню тему в книзі. Ми згадуємо. Про таку взаємодію з культурою, яка була б одночасно і позитивною, і критичною, в якій присутня не лише критика, і не лише позитивне відношення. Про такий підхід цікаво висловився Ден Стрейндж. Даніел Стрейндж. про нього згадано у матеріалах. У багатьох своїх книгах Стрейндж називає християнський підхід підривним здійсненням. Думаю, що зможу пояснити його у кількох словах. Для цього розглянемо три віршики з першого розділу Першого листа до Коринтян. Це перший розділ, вірші з 22 по 34. Я дещо їх перефразую, щоб краще пояснити. Павло каже, що греки шукають мудрості а юдеї проявів Божої сили. Але хрест для греків це безумство. А для юдеїв слабкість. А для тих юдеїв та греків, які спасаються, хрест це істина, мудрість та сила Божа. Послухайте уважно: греки бажають мудрості, але дивлячись на хрест, бачать безумство. А от ті греки, що спасаються, бачать у хресті справжню мудрість. Юдеї хочуть Божої сили, не мудрості. Для них хрест виглядає як слабкість. Але коли вони спасаються, то розуміють, що хрест це істина сила Божа. Що відбувається? Павло звертає увагу, що базовий культурний наратив греків це роздуми, мудрість, філософія. Базовий наратив юдеїв це звершення, сила, Як досягнути того чи іншого. Тобто кожен культурний наратив щось шукає. Греки мудрості, юдеї сили Божої. З Євангелія завжди ж приходить і спочатку підриває, а потім здійснює ці пошуки. З одного боку, з Євангелія приходить до греків, і воно каже їм: ви шукаєте мудрість не там, ось мудрість на хресті. Спочатку греки кажуть: хіба це мудрість? Яке безглуздя, але коли розуміють Євангелія та Хрест, то знаходять у них саме ту мудрість, яку шукали. Бо немає більшої мудрості, ніж бачити, як Ісус Христос рятує нас. Він звершує справедливість та одночасно з цим дає нам прощення з іншого боку. Коли Євангелія приходить до юдеїв, то його заклик звучить трохи по-іншому. Месія, що помер на хресті, яке безглуздя. Як же він тоді зможе нам допомогти? Ви шукаєте силу Божу, але виглядає вона не так. Ось справжня сила Божа сила жертвенної любові. Саме це дійсно вплине на людей і змінить світ. І тоді юдеї кажуть, ой, правда. Розумієте, що відбувається в кожному випадку. Павло проповідує грекам та юдеям по різному. Спочатку він знаходить культурний наратив. З одного боку критикує його, підриває його. Він каже, ви шукаєте дещо добре, але не там. А потім каже, все це ви знайдете в Ісусі Христі. Тобто є підтвердження культурного наративу. Добре, що ви цього шукаєте, а потім підрив. Але ви шукаєте цього, не там. І нарешті здійснення ось у Христі, і лише у Христі сюжети вашої культури досягнуть щасливого кінця. Взаємодія з культурою дуже важлива частина ДНК сіті ту сіті. У кожній культурі знайдуться християни, що відокремлюються, які зливаються з культурою чи намагаються захопити владу. Ми цього всього уникаємо, і тому ці матеріали окреслюють дуже важливий елемент наших цінностей. Надіюся, що читаючи та розбираючи їх, ви знайдете багато корисного. Дякую за увагу.